Michele, vai, vai, vai. Pronto? No.
Браво! Sei bravo!
Bravo, sì, si fa. Stai.
Michele, non tu ridi, tu devi fare anche così. Наш перший сніданок в Італії. <laughs> Добрий ранок. Вже все таке знайоме, і ми тут колись з Настюшкою вже сиділи, до речі, якось, я не пам'ятаю, як ми сюди вдвох заїхали, але сиділи. Такі тости нам зробили з прошуто і з сиром. От, поки що ми зайшли сюди, я зараз вигружу відео на YouTube, а потім підемо. По-перше, порозбираємо трохи речі з машини, позаносимо, вже нормально облаштуємось, щоб можна було нормально жити ці три, три тижні. У нас є три тижні до роботи, щоб відпочити. І це просто кайф, тому що можна буде просто позайматися спортом, порелаксувати. Типу, в морі ми поки що не поплаваємо, бо холодно, але на пляж по-любому підемо, просто будемо там насолоджуватись, дихати <laughs> морським цим повітрям і насолоджуватись морячком. От. І сходимо в магазин сьогодні, зробимо закупку якусь. Ми хочемо купити таке, щоб можна було самим собі там робити на сніданок якісь, щоб, типу, такі от навіть тости, але якісь більш корисні, тому що що Настя харчується дуже корисними продуктами, що я. Будемо записувати для вас якісь цікаві відосики і відпочивати перед роботою, бо першого червня почнеться, звісно, піпець. І знову буде переїзд, бо ми ж тут е, будемо тільки три тижні, а потім нас заселять на місце роботи моє вже, де я працюю вже третій рік підряд. От, для Насті це буде вперше. Коротше, все потім побачите. Зараз ми снідаємо. Хто зараз кушає, теж тому смачного. Вже і підзняла, що ти задоволена повернутися?
Дуже.
<laughs> Серйозно?
Мені не віриться, правда, трошечки, я ще поки не усвідомлюю.
Бо Настя тут не була три роки, виходить.
Три роки, так.
Три роки назад вона тут була перший рік. Це я така, що кожен рік <laughs> мазохістка, возвращаюсь.
Да. Ніколи не кажіть ніколи. Я це зрозуміла для себе взагалі, е, от цього разу так точно.
Так, так.
От треба було, це влучний час, треба було дочекатися, враховуючи те, що Настя мене кликала ще три, два роки, та кожен рік.
І той рік, да, і поза той рік, кожен рік.
Ми говоримо, говоримо.
Перша людина, яку я кликала.
Так.
Смачного.
Прийшов той час. Навзаєм.
У нас тут розбір речей, значить, <laughs> отаке, отакий от у нас трошки хаос, який ми е, приводимо в порядочок. Ми закупились трошки продуктами на сьогодні, те, що нам треба. Взяли, коротше, лавашик отакий, будемо його намазувати. Туди ж е, прошуто це? Ні, це не прошуто, це курочка просто. А горошок, ну да, шинка, типу. Горошок, взяли морковочку, під фільм будемо гризти. І отакі всякі протеїнові йогурти, пудінги. Це чисто на сьогодні, щоб нам було що поїсти, може на сніданок, якщо ми ввечері не поїдемо на закупку, бо ми машиною не виїжджали, це ми так пішечки пройшлись, прогулялись. Тут у нас буде спорт-куточок такий, поскладаємо сюди всякі протеїнові батончики, тут у мене коврик мій, а, ця масажна штучка, щоб розкатувати м'язи.
А, ще сюди докладу амінокислоти, креатин, це все. Коротше, отакий у нас тут процес іде. А Мікеля тут щось працює. Весь день щось фарбує. Ну, зараз бітер п'є. Чао! <laughs> Боже, ви просто подивіться на цю ідеальну поличку. <laughs> Тут все для спорту склала. Виглядає так прикольно. Головне цим користуватись постійно. <laughs> Не просто покласти і насолоджуватись. Ну, ми будемо. А, і, до речі, хто питав у мене за батончики, о, мої улюблені це Fitwin, вони просто, вони найкращі по складу, по-перше. Мій тренер проаналізував усі протеїнові батончики, які йому казала, що я вживаю. Він сказав, що ці найкращі, а по-друге, вони мої <laughs> улюблені по смакам. Мені подобається оце фісташка, тірамісу, що є смачний печиво крем. І нова лінійка, у них кранч зараз теж вийшла дуже класно, тому от хто, хто захоче, замовляйте собі дуже, дуже топові батончики. Все, майже закінчили наше розкладання. Зараз вам покажу, як тут в цілому у нас вийшло. Тут насправді набагато більше місця, ніж здається. Типу, у мене було стільки речей, я, звісно, їх всі не розкладала, бо в мене є речі, які вже виключно на роботу. Це типу білі футболки, якісь там шорти, які на роботу. Я їх не буду діставати навіть, тому що я не думаю, що вони мені знадобляться за ці три тижні. Ну, зараз покажу, як у нас все влаштовано. Ми тут, тут заходимо, тут я повісила шопери. Ти, до речі, якщо хочеш, можеш теж свій шопер сюди повісити, будемо при вході брати, коли в магазин, щоб не забувати їх. Тут заходимо, у нас така тумбочка, тут е, мій одяг, і отут у нас е, поличка, ти теж сюди поклади там свої парфуми, щось таке. Це для тіла, кремчики різні, дезодоранти, коротше таке. А тут, е, щоб фарбуватися, у тебе, я не знаю, що це таке, ну тут те, що у мене там теж стоїть, да. Плюс тут всякі шампуньки, щоб не нести їх в ванну, бо там не так багато місця, де можна їх поставити, кондиціонер, я просто з собою їх туди буду брати. Це ензимну пудру я купила, нею не кожен день користуватись, тому теж не бачу сенсу її ставити відразу в цей ванну. Тут у нас шафа, де ми там повісили деякі речі, і ось тут ще висять. Да, я взяла з собою декілька курточок, да. <laughs> Бо я знаю, що знадобляться, як мінімум в вересні. А, тут у нас таке базове щось для вмивашок. Тут у нас, до речі, є пральна машинка, можна прати все, що треба. А, гель для душу сюди поставили чисто і ці мочалочки повісили. Така, до речі, ванна. Ми наче живемо в якійсь печері, бачите? У нас тут Настя вчора мене перед сном налякала. Ми лягали спати, вона така, а тут нічого не повилазить на нас. І мені всю ніч снились якісь піявки, змії, які лізуть на нас. Я прокидалась в страху просто. Настя, що ти наробила? <laughs> Тут, коротше, Настя розкладає свій одяг, взуття. От тут у мене, у нас, значить, поличка спортивна, все для спорту. Тут е, аптечка, ось, о, мама буде спокійно, все стоїть на видному місці, якщо що, відразу звідси можна щось взяти. А, тут е, це речі, які якраз таки от мені зараз не потрібні. Ай!
Типа, тут у мене всякі ес пе еф або вмивашки, які я купила, ну, типу, поверх того, що мені зараз треба, бо коли закінчаться ті, я буду користуватися ними, бо я закупала все на чотири місяці все відразу. А, і тут якісь костюми, сукні, які теж мені не треба постійно. Якщо мені треба буде якась сукня, я просто дістану і все. От, е, це мій зайчик і моя подушечка, я принесла, які зі мною завжди. Я вже спала з цим зайчиком, це такий кайф, бо до того ми зупинялися, я його з собою не брала, а я так звикла його обіймати, коли я сплю. І я прям кайфанула дуже сильно. І отака у нас тут кухня. Зараз вам на нуль п'ять ще все це покажу, щоб було видніше, <laughs> а то не видно щось дуже хорошо. Але знаєте, що найголовніше? Найголовніше у всьому цьому вид, який ми бачимо, коли ми виходимо от сюди. І от подивіться, який отут от вид. Там море. Кайф. Клас. Оце у нас тераса тут ще така є, можна посидіти. Ну, дуже класно, чесно. Дякую велике Мікелі. Він мені по дружбі ще й набагато дешевше здав ці апартаменти на ці три тижні. Ну, плюс зараз ще сезон не почався, типу, в червні, там, липні, серпні це дуже дорого коштує. А в травні отак три тижні пожити, він ще й дешевше мені віддав, тому взагалі клас. Все, зараз я, коротше, беру ноут, де мій ноут, ось мій ноут, йду на вулицю, роздам собі інтернет, треба викласти відео. А ти тут дорозкладайся. <laughs> Сиджу тут на терасі, роблю відосик і думаю, що як прикольно буде тут е, поснідати, отаку йти пообідати. Клас. Боже, повітря таке свіже. Аж не віриться, що це буде такий відпочинок у нас вообще. Це так круто.
Dietro, parete tivù.
Вау! Тут буде панорамне вікно. Вау! Це апартаменти, які Мікеле робить сам своїми ручками. Eh, dammi vedere tue mani <laughs> con chi tu fai tutto questo. Дивіться. Боже. Обалдеть. Оце бариста. Allora, tu lavori come barista, le olive, massagista e fai appartamenti da solo.
Masso Bravo.
Bravo. <laughs> Уявіть, скільки роботи у людини просто.
Cucina in
Ага, це кухня буде. Io faccio traduzione, tutto che tu dici, io faccio traduzione per i sottotitoli, sì? È vero? Faccio traduzione per loro da capire che tu dici. Боже, вау! <laughs> Ma che bella vista qua, quando finisce, sì, spettacolo.
spettacolo.
Ma quando finisce? Ah, estate prossima, non questo.
Giugno, giugno mi finiscono di montare tutto, eh, tutto gli infissi, e poi l'estate prossima si apre.
Ah. Mm. Ma quest'estate no.
No, quest'estate no.
Вау. Se io l'ho fatto questo, io ho voluto da vivere qua da, da sola, non da...
Eh. <laughs> Non per affittare.
<laughs> Sì, sì, sì. Tutta l'estate. Вау, дуже гарно. Мама. Так, тут ще й проход далі. Questo è bagno?
No, questa è camera. Però questo qui, sì.
Ah, camera, perché... <laughs>
No, camera ho messo vasca dentro.
Ah.
Vedi? Qua viene adesso. Questo lo devo...
Ah, tu mi hai fatto vedere l'anno scorso questo qua- quando hai comprato.
Sì, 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 in cristallo.
L'anno scorso l'estate, sì. È bello.
Vedi, questo qui adesso lo devo tagliare, per fare più piccolo. Perché mi è troppo grosso, non mi piace.
Mhm. Mhm.
Non mi piace proprio.
Perché cosa è questo?
Armadio.
Ah.
Questo viene porta, porta scorrevole.
Ah, wow. Mm.
Eh, capito? Però faccio, faccio fino a qua.
Sì, sì, sì. Sì, sì, sì.
Questo lo tolgo, perché non mi piace.
E questo tu hai fatto per vedere eh, l'anno scorso quando hai lavorato.
Sì. Vai. Usa tu?
Wow! Michele, quanti soldi tu prendi per questi appartamenti?
Qua,
<laughs> Cioè,
qua ho fatto anche, vedi, guarda, sì, direttamente qui. Ho fatto prese con eh, U S B, queste cose qua.
sì, sì, sì. Bravo.
Ok.
Sei bravissimo.
Eh.
Вау.
Non mi serve lavorare con voi, però.
Оце, звісно, вау. Так, і от зараз чули, ми розмовляли італійською. Я не розумію, що з цим робити, бо ви ж не розумієте. Хоча, може, контекст і так зрозумілий. Напишіть мені в коментарях. Che hai detto?
Hai visto il bagno?
Dove stai? <laughs> No, ah, qua è il pa- Wow.
Questo l'ho fatto io.
Bellissimo, Michele.
Eh, qui è un'altra camera.
E qua anche qualcosa.
Mm? Questa è un'altra bagno.
Pe- E questo è tipo per i vestiti, ok?
Questa è camera. No, letto, letto, letto.
Ah, il letto qua.
Letto, sì, sì. Aria condizionata, tivù e mensola, mensola per, per mettere, non so, per lavorare qua.
Mhm. Mhm.
O sotto, metto mensola o sopra, qua vediamo.
Sì, sì. Tavolo.
Sì, mensola piccola.
Mm, sì.
Eh, adesso saliamo su qua questo, andiamo di là.
<laughs> Bravo, Miki.
Ti piace?
Complimenti, complimenti. Tanti, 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 tanti complimenti.
Le, po- le porte ti piacciono? Adesso hai visto, anzi quanto sono belle?
Sì, sì, è bello.
No, veramente tanto lavoro.
Tutto è molto bello qua.
Sto facendo, sto facendo, guarda, un lavoro, lavoro pazzesco proprio. Mi sento stanco, ti devo dire la verità.
Eh, <laughs> ti credo perché
Perché non è solo questo lavoro. Io lavoro qua. Mi chiamano persone, olive, basta, cioè non sto mai fermo, mai fermo.
olive. Ah, sì, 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 sì.
Per dire oggi, vedi, adesso oggi ci fermiamo tante volte per bere queste cose qua, ci fermiamo per bere.
Ma ti piace che tu fai? Sì, ma tu, ma tu piace la tua vita?
Sì, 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 sì.
No, grazie a Dio.
No, no, mi piace, mi piace. Quello che faccio mi piace.
Perché sei sempre da lavorare, ma non piace la tua vita.
No, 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 no. Un momento non mi è stata piaciuta la mia vita, però.
<laughs>
Poi
Я знайшла роутер, <laughs> дякуючи Мікелі.
Sei tua amica, perché non vita?
Ке?
Tua amica?
Дивіться, приїхали дві спортсменки, Настя показує, от мені Бодя казав, що теж було б класно взяти таку от резинку, це довга, для того, щоб підтягувати, щось таке робити.
Прям. Ну, і всілякі.
У мене такої немає, але в мене є маленькі і є утяжелителі. Ого! А, так у тебе їх навіть декілька, нічого собі.
Ну так, різні групи м'язів.
Клас. А ти що, прямо в дворі сама це робиш?
Ну, мені головне, щоб був турнік, а там далі я розбираюсь.
Обалдеть, нічого собі, <laughs> молодець.
Все.
Мені тренер для такого <laughs> треба, я нет. А я хотіла вам показати, коротше, цей. Хочу розпакувати цей коврик, подивитись, бо я його замовила. Він мені прийшов буквально за там декілька днів до виїзду. Я його бігом поклала в машину і навіть ще не встигла розпакувати. Зараз розпакуємо. Блін, мені так подобається атмосфера у нас тут. Ми наче реально в якійсь сольовій а, кімнаті. <laughs> Якби тут, тут ще солью пахло, було б прикольно. Треба їм було, знаєш, купити цей освіжувач повітря з запахом солі, щоб <laughs> люди думали, що тут ще сольовий ефект є. Боже, який він прикольний. Такий. Блін, ми, у мене Стрікс, а оці, коротше, лосіни, які вони мені прислали в подарунок, да, тут теж надпис десь, а, отут тут надпис, коротше, Стрікс.
Теж. Логотип.
<laughs> У мене цей Total Look.
Угу.
Ну, дуже прикольно. Він на цей, на дотик такий, типа, попробуй. Кожаний з цієї сторони, а з тої, з цієї м'якенький, а з цієї такий кожаний.
А він м'якенький прям такий. Да.
Прикольний дуже.
Гладенький такий. Ой, класно.
Класно. Він повинен бути дуже класним по якості, бо я брала там найдорожчий, <laughs> який був. Хочу спитати у Мікелі, як варити каву в цій штучці. От що що, а варити каву от в цьому кавоварка я не вмію. Бариста. Привіт. Треба у нього попитати. А Настя, знаєте, що з собою взяла? Настя взяла з собою гречку. Тому що немає гречки, вона взяла два пакети. Ми будемо варити, їсти гречку з яйцями, <laughs> уявіть, в Італії. Боже, головне італійцям це не розповідати, бо вони подумають, що ми якісь довбануті, що ми їмо не піцу, а гречку з яйцями. <laughs> І салатом. Нас тут пригостили ось такою штучкою. Ми спочатку подумали, що це абрикоси, але це не абрикоси. Там всередині ось такі три косточки. Такі. Ой. Такі. Вони як, від, як каштан якийсь. І отаке воно всередині. Настя каже, що це схоже на айву. Напишіть нам в коментарях, що це таке, пожалуйста. Але дуже смачненьке. Воно таке напівсолодке, я б не сказала, що дуже солодке. Це просто ось у нас тут сусіди, тут, де Мікеля робить апартаменти свої. Тут його мама, родичі, там друзі, з якими він це робить. І оце вони нас пригостили, вони там <laughs> сиділи, кушали. Італійці, це італійці, завжди усім пригостять, <laughs> що самі кушають.
Угу.
Боже, тут, тут такий релакс відчувається від того, що немає машин, суматохи, як в місті от десь великому. Типу, немає машин, людей зараз тут теж дуже мало. Ну, типу, ще не сезон, коли почнеться сезон, тут дуже, буде дуже багато людей. Але поки що це прям, це було настільки класне рішення приїхати сюди заздалегідь, вау. Цікавий такий смак, воно не дуже схоже на абрикоску, воно навіть трохи десь на хурму віддалено схоже, бо терпкий такий.
Це смачно.
Не супер солодкий, але дякую нашим сусідам. А ми, ми йдемо зробити лавашик собі. Хочеться вже пообідати, вже... Скільки зараз взагалі часу? Ми так розслаблено.
Пів на третю.
Ай, а?
Пів на третю.
Вже це? А, вже два тридцять.
Угу.
Так, щось ми тут собі зробимо, організуємо кухню. Експеримент на кухні мастер-шеф. <laughs> Беремо лавашик, беремо сирочок і беремо, що це? Це такіно. І беремо такіно. А, і кукурузку. І все це завираємо. <laughs> Що зі мною? І все це завертаємо і насолоджуємося. От у нас краса, робимо чайочок. Ну, такі от конвертики. Смачно, щось буде смачно. Ми трошки заснули вдень. Покушали оце і заснули чуть-чуть. А зараз їдемо в магазин, будемо робити закупочку. Ми собі вже виписали, що нам треба купити, бо нам треба, типу, миючі, там таке. А, плюс хочемо закупити продукти так, щоб можна було робити такі конвертики з лавашем. А, хочу сир купити. Я собі взагалі, через те, що я хліб не особливо вживаю, я робила минулого року, брала прошуто, сир, він і в таких кубиках тут продається, замотувала цей сир в кубиках в прошуто і просто як така закусочка, знаєте, але воно, ну, прикольно насичує, коли ти пару таких штучок з'їсиш, то клас. Подивимося, що там ще є. Молоко хочу мигдальне купити і кокосове, якщо буде, бо я люблю обидва ці молока, якусь гранулу може. Коротше, все подивимось в магазині. Покажу вам магазин, в який ми будемо найчастіше їздити. Він називається ем ді. Може, хто знає, хто тут неподалік живе, або де воно, окрім Італії, є, не знаю, <laughs> якщо чесно. Все, такий от а, супермаркет. Да, працює. А, ні, вони завжди до восьмої, дивись. Восьма, восьма тридцять. Боже, як тут пусто, тут влітку, коли сюди приходиш, тут нема жодного місця продихнути, тут все зайнято. Так, візьмемо ця штучка. Так. Ніби трошки Просто подивіться, який вибір макаронів всяких. Господі. Я шукаю цей свій сир, де він кубиками. Я його з минулого року пам'ятаю, він такий смачненький був. О, ось він, ось він. Короче, коштує п'ять євро. Але... О, диви.
Угу.
Він, коротше, солений такий.
Це як пармезан?
Я отак брала і замотувала його в прошуто. Це так смачно.
М, Прикольно.
<laughs> Клас. Ще треба взяти моцарелку. Тут є така малесенька щас. О, ось, о, дивись. За євро п'ятдесят, і вона прям манюсінька. Такі. Гляньте, яка краса. У нас вечір вже. Боже, це просто неймовірно гарно. Вау. У мене не вистачає слів просто, щоб описати, як це гарно. І ми будемо це бачити ще три місяці. Оці види неймовірні. Вау. У мене немає слів. Гляньте, який захід. Вау. Буду монтувати влог, кажу вам всім пока. Чудовий день, ми трошки відпочили, закупились продуктами і взагалі приходить усвідомлення і потрохи починає відпочивати нервова система від дороги, від всього стресу. Коротше, я вже дуже задоволена і дуже дякую вам, до речі, за коментарі, за те, що дивитесь. Мені дуже приємно читати. Реально, у мене взагалі немає там ніякого хейту або негативних коментарів, мені прям супер приємно. І ми з Настюшкою сьогодні обговорювали, ми просто постійно дуже довго, багато розмовляємо на якісь теми. Типу, ми можемо про харчування записати окреме відео, і ми хочемо зробити це як подкаст, щоб вам було цікавіше це дивитись, ми будемо обговорювати, тому що і в неї були е, такі, не можна, напевно, казати на Ютубі ці розлади, ви, ви розумієте, якої поведінки, е, з, пов'язані з харчуванням, коротше. І в мене також, і ми це все проходили, і ми хочемо поділитися власним досвідом і бути корисними комусь, якісь поради дати, до чого ми самі прийшли через власні там помилки, які ми робили в цій сфері. От, можемо записати ще подкаст на якісь теми, на теми, ну, особисті ми не будемо, тому що ми <laughs> про особисті дуже закриті обидві, ми про це не розказуємо, типу про мої особисті, навіть мої друзі дуже довго не знали. От, але пишіть в коментарях, що вам буде цікаво. Можемо розказати, як ми познайомились, який досвід тут набули в Італії, як ми перший раз приїхали, знайшли тут роботу, куди нас взяли, як це все почина-, починалось, бо ми познайомились також тут, але чотири роки назад. А, от, все, всім па-па. Гарного вечора, дня, коли ви дивитесь це відео, все. Обіймаю, цілую і дякую за перегляд. Всім пока.